Так, заїхав на прийомку. Дивлюсь, мусора дуже багато. Вообще нічого немає. Такого, щоб вам показати. Вон міксер валяється. От в бумагі якраз ресора запакована. Тазики всякі. Ну, вообще нічого нема. Щось би було б, показав би. А так нічого, он даже для разбортировки колес цей приблуда є. Ну так, мелочь. Знайшов тут ці фігуліни. Кому там треба колосники, он совєтські якраз, дебелі, класні. Буду брати, якщо надо. І якщо кому не треба, не пишіть, не дзвоніть, не кажіть і мовчіть. Все, поїхали далі. Пружини для цього вон також є. Стоїть. Хоча у мене є пружини вдома. Кому там треба буде, покажу. Так, всім привіт. Дивіться, що залишилось. Дуже багато чого залишилось з прошлого відео. Ящик забрали звідтіля, кожаний. Де тут у мене кожаний сушиться, в даний момент висохає. Кому там треба кожаний, то без питань. Можна якраз побачити його. <laughs> Хто як рахує. Так, за дрель можна поторгуватися. За все це можна озвучити одну ціну і забрати все оптово, кому там цікаво. Так, а тепер що я тут знайшов? Я для вас тут знайшов багато рибацького, болтів знайшов, бідони, бутиля і повністю все те, що почти що нікому не треба. Ну, як є, так є. Дивіться, за бутиля у ці Реахім. Ну, такі грамезні 20-літрові. Я кажу, що 20-літрові. Ну, я не знаю, чесно скажу. Хто знає, сообщайте. В общем, для вина незамінима вещь. Ціна хай буде 450 гривень за кожний. І він ваш. Так, є бидон. Оце такий нормальний.
Чистенький, не пробитий, ніде нічого. Ціна його 400 гривень. І він ваш. Алюмінієвий. Закривається. Ну, не буду. Не буду я зараз так напрягатися. Ну, закривається. Повірте на слово. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Є дві таких соковижималки без пластика, без ручок. Кожну я хочу по 150 гривень. Кому устраює, без питань може забрати. Без торгу, без всього. 150 гривень. Вони в нормальному стані, не ржавому поки що. Под дощем не були. Тому, я думаю, в самий раз. Ручку то можна таке знайти. Так, дивіться, є спецпредложення. Пропонуйте, вага 9 кілограмів з чимось там, десь так з копійками. Дуже багато болтів, роверів. Хочу за це все, ну, мінімум 350 гривень. А там хто як скаже. Можна поторгуватися, можна знайти. Тут і підшипники, і що хочете є. Дуже багато всякого такого добра. 20 гривень за цю коробку, там з болтами, щоб воно було. Так, пластик якийсь знайшов такий для ножів, для цих. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири. Чотири полоси отаких ось. Ціна за кожну, та хай буде по 80 гривень. І вони ваші. Так, моторчик знайшов. Такий цікавий, 12 вольт, 8 ватт, 350 чогось написано, бачите? М210. Вроді би в робочому стані. Ціна 70 гривень. Ручку знайшов таку цікаву. Текстоліт, карболіт, не знаю, що воно таке. Ціна 35 гривень. Так, знайшов для паяльника, кому там треба така підставка, 40 гривень. І вона ваша. Тоді знайшов ось таку кількість фрез. Дивіться, вони ціленькі. Передивився їх. Знайшов їх на металобрухті. Хочу за них 120 гривень. За всі. Так, знайшов уголок в такому печальнішому стані. В общем, капець. Печаль, тоска. Ціна 250 гривень і він ваш. Знайшов топор три клена. Надбитий кінець, ржавий, но звучить Дуже сильно. Ну, нормально. Дуже дзвонкий голосок. Кому там дуже треба, ціна 350 і він ваш. Ну, щоб можна було восстановити і працювати ним. Послужить іще. Так, знайшов іще ось такі штуцера. Різні, як бачите. Оце тут. В общем, кожен по 45 гривень за цей штуцер. І уголок. Та я навіть не знаю, хай буде 50 гривень. Переключатель 10 гривень, 3 положення. Такий ось. Так, лампочки знову таки знайшов. Кому там треба, ціна 100 гривень. І вони ваші в такому стані. Ну, як є, так і є. Я нікого не заставляю їх брати. Те, що хочуть брати, беріть. Так, знайшов вал. Не знаю звідкіля. На 4 циліндри. Може Ланос, може Таврія, може Жигулі якесь. Ну, бачу, що він чуть-чуть слизаний. Так, щоб торг уместен, якщо комусь там дуже треба, можна поторгуватися або ж на щось помінятися. Кому треба вал, кажіть. Так, що тут іще таке? Тумблер. Ось отакий його номенклатура. Буду тепер не шильдик називати, а номенклатура 1974 року випуска. Повністю в робочому стані. Кому там треба, 200 гривень і він ваш. Так, є ось ці пускачі. 2 цілих і один ось такий довіс його ударив. Ну, не знаю, де воно так ударилось якраз. Видно, що воно було тріснуте, а я його іще й добив. В общем, за оце я хочу 80 гривень, за оці по 120 гривень і вони ваші. Так, є кран. Ич 32. Ось такий латунний, грамезний. Ціна 300 гривень. Є такий 50 гривень. Є ця які. Ну, ви поняли хто.
Ціна її, та хай буде 20 гривень, і вона ваша. Кран ось отакий 120 гривень. Цей також буде 120 гривень латунний. Цей також 20-й 120 гривень. А цей буде 180, хай буде такий. Цей на 25. Так, є тройничок такий 35 гривень, сверло 10 гривень, викрутка гарна 15. Є така викрутка 25. Пробка 10, головка на 27, 15 гривень. Дві шпильки знайшов таких ціленьких. Кому там треба, 50 гривень за дві штуки, і вона ваша. Потім, дивіться, є рибацькі снасті. О, тут видно якраз кормушки, колокольчики, повністю все так на таких держателях. І тут же ж також є кормушки, пружинки, всі замотані віддільно, приготовлені для рибалки, щоб можна було крючки там якісь модні, не модні. В общем, ось це усе продається за 500 гривень. 500 гривень і воно ваше, без коробки. Ця коробку знайшов 25 гривень. Ніж хай буде 35, совєтський такий наборний секатор. Ну, такий собі 30 гривень. Кусачки 35 гривень. Хто хоче там. Так, і наостанок. А, ще леску тут знайшов якусь, не знаю. Оце така. Хай буде там 45 гривень. Так, є отакий громезний набір. Хочу все разом продати. Моделі тут катушок. Як би вам показувати. Дядько чи дід, можна так сказати, що ловив дуже рибу, любив сидіти на берегу Дніпра, ловити. У нього навіть такий рогач є для таких. Зараз ми його розставимо. І так клац на одну сторону і на другу. Тут дві удочки, і тут дві удочки. Получається 4. 4 удочки ставив якраз на цю річ, устанавливав на рогач, закидав. Повністю все комплектне, рогачі до них віддільні є, кому там дуже треба рогачики. Є подсак, оце такий розкладний, нормальний. Ну, як би показати.
Ну, щоб піймати рибу, хватить. А так, щоб ним користуватись, ну, блін, якийсь хліпкий він, мені так показалось. Я хоч і не сильно такий великий там рибак, уже 5 років не можу з'їздити на рибалку з другом. Ну, як є, так є. Дивіться, тут в кількості раз вудка, два вудка, три вудка. Так, завалилося все. Зараз ми, секундочку. Так, тут три вудки у цьому кейсі. Якраз для вудок. Тут 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 вудок різних. У них нить продіта. Не леска, а нить. Дорога. Сразу кажу. Не дешева. На деяких вудках є леска, ось на двох чи трьох таких малих. А в основному на великих нить для того, щоб ловити таку або ж хищну рибу, або ж якусь велику рибу. Тому не маленьку. На маленьку казали, що дід не ходив. <laughs> Ну, як є, так є. Не знаю. Кому там дополнительне фото треба буде цього всього, скажете, зроблю. Хочу за це все 3,5 тисячі. А там можна все обґрунтувати або ж на щось помінятися. Кому там буде цікава ця річ. Ну, я розумію, що в мене канал не на ці речі загострений, але, ну, що попалось, те і показав. Спінінги і всяке таке. Тобто все в добротному стані, все в робочому стані. Все робити буде, тому якось так. Кому сподобалось, може поставити лайк, підписатись на канал, зробити репост друзям, близьким, знайомим. Недругам не треба. Конкурентам також не треба там шорошити, а то я бачу, що там дуже багато збрасують конкурентам, що ось подивись, що він присилав. Це я знаю, не думайте, що я про вас такого не знаю. Конкуренти тільки завідувати вміють, та і все. І вони ото показують одне і те ж саме, тільки накопили і продавати дешево ніхто не хоче.
Все для вас, все показав, все розказав, все об'яснив. В описі до відео є збір на армію, він відкритий. Кому там хочеться, може задонатити на армію. Хоч 5, хоч 10, хоч 20 гривень, хто скільки може. Тому дивіться самі по своєму бюджету, що там хто на що розраховує. Там також є ссылка на групу, в яку можна додатися і побачити повністю всі ці речі впереді паровоза. <laughs> Поспілкуватися дуже з багатьма моїми клієнтами, задати питання, або ж кому щось потрібно, може продати щось. Тому ссылка там якраз під відео. Можна якраз додатися, там всього лиш 138 самих таких підписників, тих, що дуже-дуже слідкують за цим всім. Тому як є, так і є, кажу вам. Добавляємося, слідкуємо, кому щось там дуже потрібно буде, можна задати питання, що там дуже багато професіоналів свого часу сидять і відповідають на ті речі, які я не знаю. Всім дякую, гарного дня, мирного неба, до побачення.